Май де, що вона це? Я не Я не знаю, Ваня, бо я не клав, я знаю, що я це що.
Да, слухав. Алло.
Алло.
Да-да, кажи.
Мелеганич Ярослав Васильович.
Так, я слухаю, кажи, кажи, кажи.
Диви, так, я дзвоню з приводу вашої заборгованості по Манівео.
Ну.
Ви вийшли на просрочку.
Що?
Чому ви вийшли на просрочку?
Ну, я знаю. То чому цікавишся?
Що?
Ну, чому цікавишся? Не розумію.
Я взагалі-то представляю інтереси компанії Profit Capital. Тепер ми ваш кредитор.
А, я вибачаюсь. Я вибачаюсь.
То і в чому причина?
А як? Це з компанії «Кредит Капітал» мені телефонують?
Компанія Profit Capital.
А, «Профіт Капітал». Угу.
Я слухаю причину вашу.
Причину чого?
Виходу на просрочку.
Просрочку чого?
По кредиту вашому з Манівео.
Угу. А компанії «Профіт Капітал» чому не похуй, я не розумію.
Тому що ми тепер ваш кредитор. Компанія Манівео продала ваш кредит згідно статті 1077 Цивільного кодексу України.
Так. А ви тут при чому?
Ну, я дзвоню з приводу вашої заборгованості. Тепер ми вимагаємо з вас сплатити заборгованість 7263 гривні 2 копійки.
А чому ви вимагаєте? Не розумію.
Бо Манівео продала вашу справу нашій компанії.
А, вашій компанії продала?
Да, нашій.
А, я просто не поняв зразу. Ага, вот воно. А, це...
Я вам
Угу. А за скільки?
не знаю, це секрет компанії. Колекторська таємниця.
Ага.
Ну, я можу сказати, що ви винні зараз 7263 гривні 2 копійки.
Угу. Добре, добре, я поняв. Кому? Це вам я винен, так?
Компанії Profit Capital.
Угу. Нема питань, добре, все, оплачу. Оплачу.
Угу. Ну, дивіться. Вам ще зателефонують і не раз.
А для чого?
Поспілкуються.
А для чого телефонувати?
Щоб ви заплатили.